Доброго дня, шановні друзі! З вами адвокат ЮрійРадзієвський і наша постійна рубрика «Адвокат онлайн». У Верховній Раді задумали революцію в сфері цивільного права. Так, зареєстровано одразу два законопроекти, перший з яких вносить зміни до глави Цивільного кодексу «Загальні положення», а другий до глави «Особисті права». За задумом авторів, перелік особистих прав громадян має бути розширений за рахунок включення нових соціальних, медичних, репродуктивних, ідентифікаційних і цифрових прав. Так, серед іншого, пропонується передбачити право громадян на особистий герб, на честь і гідність, на інформаційний спокій. Як зазначив спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук, Цивільний кодекс має перетворитися на своєрідний супермаркет правових можливостей для кожного громадянина. Особисто мене таке порівняння трохи насторожує. З вами був адвокат Радзієвський. Я бажаю всім гарного дня і продуктивного робочого тижня. Знайте свої права і не бійтесь користуватися ними.